І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Competitive, та в цьому відео я попробую нарушити всі правила на сервері Block T N T. А, точно, це ж найкращий сервер Block T N T, якого назва на екрані, ай пі в описі, тому обов'язково заходи на сервак, мені здається, він дуже класний.
І тим більше по такій команді ти зможеш отримати маленький бонус.
Тому обов'язково заходи, я чекаю іменно тебе. До речі, обов'язково нажми на цю кнопочку, якщо ти не анонімус. А якщо ти людина, то не забувай ставити лайк. А ми погнали. Так, все, ребятки, я вже зайшов в меню сервер. І нам треба вибрати Survival. Далі нам треба вибрати любий світ. І треба тільки залиш... почекати п'ять секунд. І ахалай, махалай, все. Ми телепортнулись на е, другий світ, на якісь там координати, я вже не знаю які. Так, і для того, для того, щоб порушити всі правила, їх треба для початку знати. Перше правило ви можете побачити от на цьому от скріні, і це не дюпати. Е, як дюпати, я не знаю, тому я не буду порушувати це завдання. Але за дюп там вообще дуже маленький наказ. Тобто там всього лиш вроді би бан на тридцять хвилин. Тобто тебе за дюп всього лиш забанять на тридцять хвилин. Тому одразу йдемо до іншого правила. І наступне правило ви бачите в себе на екрані. Кстати, от мій нікнейм, і в мене донат герой, хочу примітити. Зараз давайте собі видадимо кіт Херо. І все. Я надіюсь, ви побачили, яке це було правило, тому... Ну, пробачайте, мені треба було скачати це, щоб е, зробити цей ролик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, я не хочу ніяк. Настільки не хочу зараз портити гравцям життя, тому я не буду грати з Кілаурою, я буду грати тільки з X-Ray. Я зараз просто піду, подобуваю там собі трохи алмазів і все, зливаю з цього, бо тому що чити — це саме погане, що є на сервері. За них е, бан, за них бан в, там, я не знаю в скільки. Я дуже, дуже не хочу це робити, але, ну, з читами мені зіграти прийдеться. І краще вже подобувати просто алмази, ніж е, зараз отут е, вредити, блін, ігрокам. Так, все, добре. Виключаємо ті блоки X-Ray.
І включаємо. Ой-ой-ой. <laughs> Будь ласка, ні. Ладно, давайте я спочатку трошки поїм. Перед тим, як буду тут купатись, бо тому що в мене вже є предчувствие, що я скоро впаду. Бо там є якісь ямки, лава знизу. Ну, коротше, це все, щоб ви розуміли, алмази. Алмази на сервері, да. І там я бачу якби якусь крепость. Ну, от, от там, от там, там, ну, по ідеї, мав бути спавнер. Ну, ладно, зараз я просто буду купатись і буду якби чекати, поки на мене, ну, скажеться античіт.
Two thousand years later.
Що мене? Я вам отвечаю, я тільки що перезайшов, мене зразу забанило. Що? Коротше, да, мене забанили. Ну, чомусь не написало, що за чити, мали би написати. Вот, реально, реальний сервер. Да, мене все-таки за це е, забанили. Е, зараз я вийду з свого твінка і себе розбаню. І за це правило ми ставимо плюсик, такий жирний плюс. Як тільки до мене пожалувався античіт, е, ну, там, напевно, послідили за мною, потім мене кікнув античіт, і потім мене зразу після кіка вже і забанили. От, ребяточки. Тому зараз я перезайду зі свого твінка і себе розбаню. Наступне правило на нашому сервері — це е, не можна гріферити. Ну, я не знаю, я зараз йду шукати якісь незапривачені хати, бо тому що я без опки. Я пішов. Для вас пройде секунда, а для мене, напевно, багато, бо тут багато хто приватить.
Two thousand years later.
Ребятки, щоб ви розуміли, пройшло вже дуже багато часу. Вже пройшло дуже багато часу. І я знайшов якийсь будинок, і поки що я його не тестив. Біля двадцять, двадцять будинків. І я це вже говорю двадцять разів. То же саме, просто по скрипту. Ну, до того я провіряв, а зараз я подумав, ну ладно, буду, буду Остапчик більше працювати, буду вирізати, буду вирізати. Так, давайте, все. І зараз очередний раз в мене нічого не відкриється.
Опа! Ребятки, будиночок, по-перше, від, ну, ідеальний. Такий, дивіться, така коробка. Ну, тут, правда, нікого нема. Я потім, якщо що, подивлюся, кого регіон, і верну йому ресурси. Так, давайте спочатку чекнемо пічки. Може, є щось в пічках. Ну, давайте поки що просто все поламаємо тут. І оце поламаємо. Все. Так, тепер сундуки. Або ні, давай подивимося, що тут нічого нема, значить його ламаємо. Так, і тепер тут що? Тут, опа. Там є, кстати, алмазний меч, якісь алмазні штани, кольчу, е, кольчужні чоботи і шкіряна шапка. Ну, в принципі, нормально. Я візьму тільки алмазні речі, картопля і павуче око. Ну, я не знаю, на що йому це треба, але я візьму все. Так, і давайте якби ще трошки поламаємо тут підлогу, ну, щоб був кращий дизайн, так сказати. Ну. І наступне правило, дорогі друзі, це якби, ну, не будувати <coughs> перевернуті плитки. Ну, да. І таке є правило. І, ребятки, ви, напевно, знаєте, хто такий там чоловік-павук, він там вміє стріляти павутиною. Ну, в них, коротше, є всіх свої суперздібності. А знаєте, яка є суперздібність в мене? В мене є суперздібність от така. Бачите, тут нічого немає, і тепер... І дивіться, яка в нас появилась ферма. Ну, ще одне правило якби нарушено. І не питайте, як я цьому навчився. Ладно, насправді, друзі, тут без креатива не обійшлось, а ми переходимо до наступного правила. Поки що за це мені нічого не зробили, я ще сам не знаю, що мені мають за це зробити, ну, але, ну, поки що ставимо такий жирний хрестик. А ми йдемо до наступного правила. Так. Ой, мене щось Дискорд вилетів. Дискорд. Так, а яке наступне правило? Просто сам же свої правила забуваю. Ой. Ні. Чо?
Срочне включення, фіга. Так, дорогі друзі. <laughs> Дивіться, якщо хтось не поняв, що зі мною сталося, я тільки що шукав правила, ну, шукав свій Discord, ну, свій Discord сервер, щоб зайти і подивитись правила, якби, що мені треба робити, що мені треба далі нарушувати. А мене, походу, за ті перевернуті молотки, за гріферство, посадили в тюрму. Вот, вот тут ви можете бачити раз скрін, два скрін, як виглядає ця коробка. Я от, до речі, ребятки, так подумав, подивився, а, ну, правил таких прям цікавих більше і нема. Тому, ну, ми поняли, що краще не нарушати правила, а спокійно грати на сервері, а якщо навіть хочеться погріферити, почитерити, то просто зайди на анархію і роби все там. А з вами був я, е, сеньор Нубік, або тепер competitiw. Всім пока, заходіть на найкращий сервер і підписуйтесь на канал. Всім пока!